Іноді на модних шоу чим менше одягу, тим краще. Дефіле спідньої білизни у Парижі зібрало красунь з усього світу. Вийшла на подіум і наша українка Алла Костромічова. Погодьтесь, вона у чудовій формі після народження сина. А от російська супермодель і багатодітна матуся Наталя Водянова цього разу споглядала дефіле з глядацької зали. До вашої уваги наш французький ексклюзив. 100 років свободи. У самому серці Парижа, центрі Жоржа Помпіду, французький бренд білизни «Etam» святкує грандіозний ювілей. Зірки поспішають на спокусливе шоу. Іріс, вітаю! Ви отримали титул «Міс Франція», і саме ви представлятимете свою країну на конкурсі «Міс Всесвіт» цього року. Ви знаєте свою конкурентку з України Олену Споденюк?
Так, я знаю Олену. Ми щодня спілкуємося у соцмережах. Вона першою сконтактувала з усіма дівчатами, щоб познайомитися та потоваришувати щодо конкурсу. Олена дуже класна.
Сьогодні ви завітали на показ білизни. На конкурсі «Міс Всесвіт» буде вихід у купальниках. Як готуєтеся до цього дефіле?
О, я дуже багато займаюся спортом. Нам сказали під час виходу в купальних костюмах уявляти, що ми зовсім не голі, бути усміхненими та щасливими.
Чим ви займаєтеся? Навчаєтеся, працюєте?
Навчаюся в університеті, за 2 роки я буду дипломованим стоматологом.
Фредеріко, зовсім недавно ми бачилися у Львові, а тепер тут у Парижі ви на показі з дружиною, про яку ми багато говорили поза очі. Знайомте.
Лара – це Катя, моя подруга з України.
Рада знайомству. Чи не ревнуєте ви чоловіка, який так часто подорожує без вас?
Зазвичай я не надто ревнива, але з цим чоловіком іноді доводиться просто заплющувати очі на якісь речі. Вчуся йому довіряти, в мене просто немає іншого вибору.
З вашого боку було дуже сміливо вийти заміж за чоловіка, який написав книгу про те, що кохання живе усього 3 роки. Як ви на це зважилися?
О, це довга та пристрасна історія. Ми познайомилися в мистецькій галереї, і я закохалася. Ми одружені вже двічі по 3 роки.
Тож, Фредеріко, ваш закон про те, що любов живе 3 роки, не працює.
Не працює, це правило хибне, абсолютно хибне.
Вся краса світу. 60 найгарячіших манекенниць готуються до шоу. Серед них бразилійка Анна Біатріс Барос, француженка Констанс Яблонські та українка Алла Костромічова. Твій чоловік, він бізнесмен, він італієць. Італійці, вони хлопці гарячі. Я переконана, що він хлопець ревнивий. Як він поставився до того, що ти виходиш на подіум у такому відвертому вбранні? Тобто без нього, у спідній білизні, без нічого.
Ну, мне кажется, он мне доверяет, и я очень... Но он еще как бы не видел лук, я ему фотографии не отправляла, я так понимаю, что он просто уже постфактум их увидит. Ну, там посмотрим. <laughs> Я готова рисковать. Ради моды, да.
Ти не приховуєш свій вік. Що потрібно робити, аби в 30 років, народивши дитину, через 10 місяців вийти сміливо на подіум у спідній білизні?
Ну, я занимаюсь спортом и не ем всякую гадость.
Посилено тренувалася саме перед показом білизни.
Планочка — это наше все. Нет, на самом деле, просто если раньше я могла вообще ничего не делать, да, и у меня всегда было идеальное тело, то теперь, конечно, после рождения ребенка надо прикладывать какие-то усилия.
Сьогодні ти виходитимеш на подіум з дівчатами, які тільки починають кар'єру, 18-річними. Відчуваєш якусь невпевненість з цього приводу? Чи, можливо, якусь знервованість? Ну, тому що візуально це може бути, ну, можливо, помітно.
Мне кажется, наоборот, я себя чувствую гораздо более увереннее, чем они. Пусть они и нервничают, для них это только начало, мне уже нечего бояться.
Наташа, ты не могла пропустить этот показ, так как долгое время сотрудничала с этим брендом, делала коллекции для бренда. Ты сейчас в идеальной форме. Ты бы сама могла выйти на подиум в нижнем белье?
Катя, какая ты добрая. Нет, я не стала бы это делать по многим причинам.
Замужняя девушка не может выходить на подиум в нижнем белье.
Нет, это стереотип, но просто мне это неинтересно.
Ты всегда сотрудничала с известными брендами, делала коллекции для известных брендов. У тебя никогда не было амбиций стать самостоятельным дизайнером?
Катенька, ты же знаешь, где мои амбиции.
Ну, возможно, это была бы коллекция с благотворительной целью.
Я вот, кстати, недавно создала даже коллекцию макияжа, линию макияжа для Герлен. Так что ждите новинок.
Уже около 4 лет ты живешь во Франции. Ты уже себя на 100% ощущаешь парижанкой?
Ты знаешь, ну, мы с тобой познакомились в Париже в первый раз. В принципе, Париж для меня уже очень давно родной город. Все-таки я так много провожу здесь времени. Я при этом не чувствую себя, например, француженкой. Ну и парижанкой тоже не очень. Я все-таки, ты знаешь, я глубоко русский человек, и моя душа навсегда останется русской.
Дети разговаривают на русском? Все четверо?
Да, ну Люкас меньше всех, да.
Гаряча іспанка у Парижі. У центрі уваги світських фотографів сестра Пенелопи Круз Моніка.
Як дві краплі! Розрізнити Пенелопу та Моніку Круз практично неможливо, але молодша сестра завжди в тіні більш знаменитої родички.
Це дурниця! Я йду!
Неймовірно, але факт! Замість Пенелопи у «Піратах Карибського моря» Моніка. Саме вона дублювала сестру в загальних сценах, коли приховувати вагітність тієї стало заскладно.
Моніко, ви з сестрою Пенелопою Круз створюєте власні колекції для відомих брендів одягу. Чи не думали попрацювати над дизайном білизни?
Для мене надзвичайно цікаво бути на цьому показі, адже ми з сестрою зараз саме працюємо над створенням колекції білизни для Ажан Провокатор. Коли мене спитали, чи хочу я поїхати на показ etam, звісно, я сказала так, адже це так цікаво, бренду вже 100 років, це неймовірно. Для мене це особлива подія.
Ви вже встигли спробувати себе у якості моделі спідньої білизни. Як почувалися у такій ролі?
Я б не називала себе так голосно моделлю. Це частина моєї роботи – перевтілюватися, приміряти різні образи.
А як вам працюється із сестрою? Виникають суперечки?
Ні, ми ніколи не сваримося. Ми чудово розуміємо одна одну, адже ми рідня. Мені завжди подобався стиль старшої сестри, тож це приємна співпраця.
Передасте привіт українцям?
Мої вам найпристрасніші поцілунки.
Модний показ під шансон. Насолоджується шоу зіркова французька акторка, партнерка Леонардо Ді Капріо у фільмі «Пляж» Вірджині Ледуаєн.
Mon amour, mon ami, quand je rêve, c'est de toi. Mon amour, mon ami, quand je chante, c'est pour toi.
Французька душа Вірджині Ледуаєн прославилася на батьківщині ще підлітком. А знаменита стрічка Франсуа Озона «Вісім жінок» остаточно затвердила її статус кінозірки.
У тебе є подруга?
Тут?
Взагалі.
Ні. А що?
Всесвітню ж славу акторці приніс тандем із Леонардо Ді Капріо у голлівудському фільмі «Пляж». Зваблива та розкута красуня звела з розуму і героя Ді Капріо, і глядачів. І ось французька діва серед VIP гостей на модному шоу.
C'est le dauphin de la place Dauphine et la place Blanche à mauvaise mine. Les camions sont pleins de lait, les balayeurs sont pleins de balais. Il est 5 heures.
Вітаємо, Вірджині! Ми з України. Нещодавно ви знімалися в українському фільмі «Поліна». Як вам працювалося на знімальному майданчику у Києві?
Я була у Києві десь тиждень і була вражена його енергетикою. Я не очікувала, що Київ виявиться таким тихим європейським містом.
У фільмі ви зіграли королеву вікінгів. Як вам такий образ?
Це був неймовірний досвід. У мене були чудові партнери, тож я дійсно почувалася королевою.
Чекаємо вас на прем'єрі у Києві наступного року.
З великим задоволенням повернусь до України.
Paris s'éveille, Paris s'éveille. Les travestis vont se raser, les stripteaseux sont habillés. Les traversins sont écrasés, les amoureux sont fatigués. Il est 5 heures, Paris.